Dacha T V вітаю вас. Ну що, друзі, в минулих відео я вам показав, як я роблю відводки без матки. В сьогоднішньому відео покажу, як самий вірний відводок зробити, щоб і сім'я розвивалася відразу, і щоб не втратили ви на медозборі, е, багато зібрали меду. Ну що, готуємо вулики, буду показувати все. Поїхали. Так, друзі, є в нас десятирамковий вулик ось такий. Е, підготували ми відразу все. Так, покажу вам. Ну, це в нас минулорічні рамочки. Дуже чудові рамки, подивіться, чистенькі. Е, і підзасів є трохи, і меду багатенько. Ми їх ставимо як заставні. Дві такі рамочки. Дві рамочки. Відразу заставні поставимо. Ну що, ліземо у вулик. Ліземо у вулик. І будемо робити відводочок. В який вулик, давайте подивимося. Ну, де більше всього бджоли. Е, де більше всього бджоли. Так, ну тут багатенько, багатенько. Зараз плюс дванадцять. Трохи почекаємо, хай температура підніметься до п'ятнадцяти і вперед. Розпалюємо наш димарь. Е, наше завдання – ліземо в цю сім'ю і щоб матка залишилась в цій сім'ї. Нікуди ми пересаджувати матку не будемо. Поїхали. Так. Розпалили. Так. Оп. Скажу чесно, з цієї сім'ї ми вже робили відводок. З цієї сім'ї ми вже робили відводок. Ну, всі ви знаєте, я в цьому році пішов на розширювання своєї пасіки. Так. То багатенько, багатенько. Так, давайте з цієї рамочки розпочнемо. Слабенька рамка. Пуста. Яйця не бачу. Нічого не бачу.
Так. Так, тут мед. Я не розумію, де розплід в цій сім'ї. Минулого разу ми забрали розплід з цієї сім'ї. Ох, потягнули маточника.
Дивіться, бджола висить. Це ройова бджола. Так, личинки бачу. Потягнули маточники. Закритий розплід є. Так. Шукаємо матку, не бачу матки. З маточниками залишимо.
А ось цю бджолу заберемо на розвиток. Да, матки не бачу. Подивимося мисочки. Пусті миски. Нікому, нікому відкладувати. Але там у нас є маточники. Так, забираємо цю рамку. Цій сім'ї залишаємо. Цій сім'ї залишаємо. Заставну, напевно, поставимо. Ну, тут тянуть маточники. Ми забрали звідси матку. Ми не побачили і забрали. Хай виводять собі. Хай собі виводять. Ставимо заставну. Жалію, що в цю сім'ю поліз. Не потрібно було. Ну нічого. Так, закриваємо. Все. Частину бджоли ми забрали. Ну, тут ройовий стан сім'ї. Частину забрали бджоли. Зараз покажу, що будемо робити. Так, ось наш відводок. Ось наш відводок. Так. Наш відводочок. Що беремо? Що будемо робити? Так, видно, я думаю. І так, друзі, є в нас ось така маточка карніка. Карніка. Е, це порода інша у нас бджіл. Ну, зараз попробуємо її сюди і підсадити. Виламати потрібно великий отвір. Виламуємо. Так, і засаджуємо. Засаджуємо. Так, якийсь потрібно. Оп. Взяти. Отак. І вставляємо між рамок. Залишилось чуть-чуть. Трохи. Так.
Все. Встановили. Ставимо холстик. Холстик поставили. Так. Утеплювач. Сьогодні-завтра цю матку випустять. Ну, все це я вам, все це я вам покажу. Все це я вам покажу. Що ми зробили? Трохи бджоли відкинули е, і поставили матку. Ця сім'я вийде матка і продовжить е, чудово відразу сіяти, і сім'я не буде, тільки буде набирати оберти. Е, якщо без матки, так як я вам показував, ну це, це поганенько. Призупиняється розвиток сім'ї і на мед можете не розраховувати. Ось так робимо. Матка повинна, ну ми в цей вулик полізли, ми знали, що він е, ройовий, ми його розбили вже. Ну а частину бджоли ось так використовуємо. Все, друзі, до зустрічі.